Іванович на земельну ділянку площею 0,2495, село Заводське, вулиця Вишнева, для будівництва обслуговування житлового будинку. Тимків Надія Ярославівна на земельні ділянки площею 0,0939 під житловий будинок і 0,0544, 0,1234 і 0,3265 для ведення особистого селянського господарства. Бідюк Марія Володимирівна, Побужани, 18 сотиків для будівництва обслуговування будинку і 0,3327 і 0,0868 для ведення особистого селянського господарства. Петришин Ігор Ярославович, Яблунівка, на земельні ділянки 0,02028 для житлового будинку і 0,0768, 0,1620, 0,15 і 0,01 для ведення особистого селянського господарства. Петришин Ігор Ярославович в Яблунівці на земельну ділянку 0,0930 і 0,2268 для ведення особистого селянського господарства. Семенів Роксолана Зінов'ївна на земельну ділянку 25 сотиків для будівництва обслуговування житлового будинку і 0,35 для ведення особистого селянського господарства. І Семенів Роксолана Зінов'ївна земельну ділянку 0,18 і 0,16 для ведення особистого селянського господарства.
Бровко.
За.
Рудесин.
За.
Мех.
Так.
Робич.
Так. Переоформлення паїв для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Синяковська Галина Іванівна на земельні ділянки площі 1,1035, 0,19 і 0,5085. Виготовлена документація, просить затвердити і передати їх у власність, у успадкування. Гнідь Василь Михайлович земельну ділянку площею 2,9848 для ведення товарного і площею 1,7161. Брахівка, село Брахівка. Соколівський старостинський округ.
Є? Є, без тебе?
Костельна Марія Петрівна на земельні ділянки 03815 і 2,1858. Тур'янський старостинський округ. Баландюк Ірина Мирославівна на земельні ділянки площею 0,7344, 0,1997 і 1,2451.
А?
Пожидівський старостинський округ.
То паїв все, успадкували, так?
Так.
Бровко.
За.
Рудесин.
За.
Мех.
Так.
Робич.
А як ми ж маємо все підписувати того?
Не сьогодні.
А?
Не сьогодні.
Що не сьогодні? Має бути підпис.
Та тільки голова і секретар буде підписувати, і все.
Ну, блядь, дякую.
А члени комісії у нас має бути підписом тоді кожного, ні?
Ну,
Ні.
Ні?
Ні.
А.
не члени.
Як члени, так?
Або так не ставимо. До кінця комісії.
Я думаю, хто підмітив?
Каже напис ну, так за унітазом, напис в кафе.
Я не
Каже, ні, по-російськи, не льсти себе, подожди, пишет.
Куцюбас Ольга Михайлівна просить припинити право постійного користування земельними ділянками площею 02080 і 01530 для ведення особистого селянського господарства в селі Чаниш Золочівського району.
Бровко.
То що то є? Що то є?
Припинити хоче постійне користування, бо переоформляє приватну власність.
Припинити.
Ага, йо. За.
За.
Рудишин. Мех.
За.
Бровик.
Да.
Ти щось так дуже нервово.
Та просто ще обов'язки мав.
Блядь, то писати, то писати, то нервові.
Ти сюди.
Так.
Я буду писати. Але ти потім не розбереш, бо я путаю букви трохи.
Зараз буде хрестик, хрестик, хрестик.
Плюс-мінус.
Так, тепер затвердження технічної документації для ведення особистого селянського господарства, те, що вже зробили.
А то вже все підписано є, то вже все переписано. Так.
Угу.
Сахаревич Марія Михайлівна, земельна ділянка площею 02850, Соколя. Коцюбас Ольга Михайлівна, земельна ділянка площею 02080, 01530, Чаниш. Якубчинська Ярослава Володимирівна, земельна ділянка площею 02990, село Вербляни, для ОСГ.
Ні. Ой,
Ковалик Надія Ярославівна, земельні ділянки площею 01144, 01291 і 01035, село Ріпнів.
Що я тобі вже позабував? Два рази підписати.
Баб Катерина Омелянівна, земельні ділянки площею 05297 і 0,0703. Марценюк Галина Григорівна, земельні ділянки площею 012 і 01460, село Ріпнів. ОСГ.
Бровко.
За.
За.
Рудишин. Мех.
Так.
Бровик.
За.
Йолки-палки. Мемуари.
То долі людські.
То добре, знаєш, добре, що не придумали ті його жарти.
За.
Як його, бо було би ще гірше.
Так, ще би більші були такі, то би ще ліпше було. Це подвір'я, присадиби то.
То що?
Козак Любов Петрівна, 19 сотиків, село Чішки. Янчук Мар'яна Андріївна, 25 сотиків, село Лісове, вулиця Рада. Поронюк Ігор Володимирович, площею 01394, Ланарівка. Клим Микола Теодозійович, 10 сотиків, місто Буськ, вулиця Богдана Хмельницька, 73А. Вернюк Ольга Ілярівна, 01794, Теребежі, вулиця Бригадна, 32. Калиновська Марія Михайлівна, 01645, село Ракубовне, Центральна, 99. Фаренюк Тетяна Іванівна, 10 сотиків, місто Буськ, вулиця Шашкевича, 3. Кушинська Марія Михайлівна, 10 сотиків, Буськ, Воляни, 194А. Кріль Роман Петрович, 10 сотиків, місто Буськ, вулиця Воляни, 172.
То 300 треба десь. А Юрко вже розривається.
Данчак Андрій Йосипович, 10 сотиків, Воляни, 176, місто Буськ.
Хочеш їздити пшеницю? Знаю, я сказав, якщо на сьому на комбайні на тракторі, то якщо сильно пішов на машині.
Супрун Василь Степанович, 8 сотиків, вулиця Деревлянська, Івана Франка, 294. Пришляк Анна Олександрівна, 25 сотиків, вулиця Деревлянська, Франка, 313.
Дзвони, якщо буде щось. Ну, не знаю. Ну, дзвони, якщо буде щось. Десь так чи так то.
Шамлей Марія Петрівна, 25 сотиків, Кізлів, Шевченка, 39. Особа Орися Миколаївна, 16 сотиків, Олесько, вулиця Богдана Хмельницького, 30. Марценюк Ганна Григорівна, 25 сотиків, Ліпки, Івана Франка, 72.
Ну, що 20, 17,
Чучман Степан Васильович, 10 сотиків, місто Буськ, вулиця Шевченка, 8.
а? Володимир Васильович.
Боярська Ярослава Андріївна, 01141, Заводське, вулиця Вишнева, 17.
Зараз включу.
Крупкевич
М?
01076, село Кудрявці, вулиця Шевченка,
Ну, що гірше. Ну, такі хороші.
46.
Господи, два.
Маснюк Любов Йосипівна, 25 сотиків, Кудрявці, Лесі Українки, 41. Бака Роман Степанович, 02290, вулиця Деревлянська, Івана Франка, 286.
Петя дзвонить.
Фельджага Галина Іванівна, 10 сотиків, місто Буськ, вулиця Пулюя, 8.
Добрий день.
Гуран Ірина Кіндратівна, 01795, Побужани, Кужеля Степана, 96.
Добре, а ми, чуєте, ми десь друга, третя поїдемо на Святогору, там треба на церкву щось продати.
Залізко Анна Ярославівна, 25 сотиків, Топорів, Дзензелюки, 9, 25 сотиків.
Я вам поясню куди. Та то я так телефоном не поясню.
Вовк Микола Володимирович, 02157, Заводська, вулиця Шевченка, 19.
Я наберу вас. Чи взяти, може хоч кабіну туди їхати всередину.
Успісь Ольга Федорівна, 0,0920, місто Буськ, вулиця Сагайдачного, 5.
І погрунтувати ті плити. Ну, добре, хай буде, не рухайте, вони буде платено по цьому.
Ляхович Роман Володимирович, 02058, Заводська шкільна, 24.
Воно гірше не буде.
Бойцова Юлія Степанівна, 02275, Вербляни, Затишна, 5. Вітів Оксана Григорівна, 02293, село Кизлів, вулиця Павлухи, 24.
Нічого.
Якубницька Ярослава Володимирівна, 25 сотиків, Вербляни, Затишна, 21.
Ціна. Ціна.
Базарницький Андрій Романович, місто Буськ, вулиця Куліша, 611 квадратів метрів. Шевчук Анатолій Степанович, 0,0419, Кизлі, вулиця Павлухова, 22.
8700 олівці.
Червінський Володимир Михайлович, 10 сотиків, Воля не 110.
Яка того ціна таке? А, така ціна буде.
То ще чуть-чуть.
Угу.
Заєць Леся Володимирівна, 10 сотиків, Буськ, Галицька, 46. Копитко Світлана Євгенівна, 25 сотиків, Яблунівка, Шевченка, 94. Гарбіч Богдан Геннадійович, 0,2031, Стовпик, вулиця Чекалих, 345. Якимович Володимир Андрійович, 25 сотиків, Тур'я, вулиця Нова, село 25. Сахаревич Марія Михайлівна, 01388, Соколя, вулиця Шевченка, 4. Федюшин Марія Адамівна, 10 сотиків, місто Буськ, вулиця Воляни, 179.
Алло. Що там?
Гайвась Михайло Володимирович, 02497, Соколівка, вулиця Шевченка, 31.
Та звичайно хвилин.
Ушкало Галина Ярославівна, 01285, Тур'є, вулиця Горб,
Ну, Зараз на сесії, Михайло.
Буяківська Любов Іванівна, 10 сотиків, вулиця Буськ, вулиця Грушевського, 28.
То ж Мирослав. Мирослав.
Новосад Олена Романівна, 10 сотиків, місто Буськ, вулиця Курбаса, 10.
А що на 18?
Піджато Анна Йосипівна, 01703, вулиця Грабовець, вулиця Зелена, 900, 391. Гнатів Марія Михайлівна, 01963, село Кути, вулиця Довга, 48.
Міській раді.
Мадзей Любов Вікторівна, 02269, село Кути, Довга, 114.
Потім можна
Жук Михайло Богданович, 25 сотків, Кудрявці, Лесі Українки, 14.
Добре, що де
Еріліна Ольга Володимирівна, 01821, Побужани, вулиця
Сума.
Вони земельні.
Волохи, 199. Геруля Зіновій Євгенович, 10 сотиків, місто Буськ, вулиця Воляни, 118.
Луценко. Бровко.
За.
Рудесін.
За.
Мех.
Так.
Зрабов.
За.
Все. Файно скоро.
Все, Володя?
30.
Так, я. А?